Саміт Центральна Азія, Вашингтон, Центральна Азія США uh -huh. Uh -huh. насправді ні в якому разі не є мостом комунікації між США і Китаєм. Я ні власне як... про це Ні, хотів ні в якому разі воно не є. Справа в чому? Справа в тому, що США достатньо непогано на початку 90-х зайшли в Центральну Азію, особливо в Казахстан. Uh -huh. В період афганської війни вони мали навіть свої бази, військові бази на території Киргізії. Але на сьогоднішній момент останні 10 років це можна трошки більше, це втрачені роки для США. Тобто, по суті, вони втратили Центральну Азію як таку, або практично втратили, будемо так говорити. І те, що робить зараз Вашингтон, це спроба надолужити те, що вони втратили. Тому що що таке Центральна Азія? Це величезні, ну, по-перше, це географічне розположення, достатньо важливе, дуже важливе, точніше, для сухопутних маршрутів Китаю і частково Індії. З іншої сторони, це величезні поклад ресурсів, і плюс до всього іншого, якщо ми говоримо про ресурсів різних, причому від води до рідкісно земельних металів. І закінчуючи тим, що Узбекистан це один з найбільш демографічно вибухових регіонів взагалі в світі. Тобто цього року в Узбекистані народиться мільйон людей, мільйон дітей. Ну просто щоб ми розуміли, uh -huh, uh -huh. трошки менше мільйон. І насправді Вашингтон пробує зайти на цю територію, крім швидше, чому він це робить? Тобто, стратегія Вашингтона по відношенню до Китаю, це вже дуже чітко можна помітити, що там, де вони розуміють, що Китай заходить двома ногами, вони пробують зайти хоча б однією для того, щоб мати в принципі варіанти впливів на цій території. Тобто, з цієї точки зору, ну не тільки з цієї точки зору, але в тому числі з цієї точки зору вони заходять в Білорусь. Певні речі відбуваються в Латинській Америці не дуже вдало, але та це ми зараз бачимо в певних країнах Африки, але тим не менше вони пробують це робити. Тепер відносно ядерної історії, яка розгорнулася минулого тижня. Це насправді з моєї точки зору ключова подія минулого тижня. Якщо б мене спитали, що від найважливіше. це заява Путіна на Совіті Безопасності з приводу того, що вони розглядають можливість ядерних випробувань на новій землі. Це Совет Безопасності це був реяль кущах, тобто там було все абсолютно підстроєно. Ну, немає часу зараз це пояснювати, але це була абсолютно інцидуальна перед нами, розіграна перед нами п'єса. Де е, на засіданні з приводу безпеки на транспорті несподівано з'являється міністр оборони і керівник генштабу, і вони доповідають, що причому це було просто зачитано доповідь міністра оборони Білоусова про те, що потрібно найближчим часом відновити ядерні випробування. Для чого це робить Путін? Тобто, це насправді для нас найважливіша подія. Путін зараз піднімає ядерний градус для однієї мети. Він вважає, його ціль завжди була одна підняти ставки для того, щоб спробувати питання України винести задушки і змусити Трампа чи Америку сідати за стіл переговорів з іншого питання. Вони це пробували робити і ще, між іншим, в Анкоріджі, коли було запропоновано росіянами пропозиція. Була зроблена росіянам пропозиція про зменшення ядерних запасів обох країн. <и weighting noise> і тоді достатньо жорстко проти цього виступив Китай, який сказав про те, що, що ви маєте по 5 тисяч ракет, у нас 800, і Ми дуже акуратно ставимося до <standby> <essapie> нарощування всіх цих речей, і тому йдіть пробачте мене, самі знаєте куди. Зараз Путін після заяв Трампа і після того, як була випробована ракета американцями. Пробує зіграти ту ж саму гру тільки по-новому. Він робить вигляд, що він ображений, що американці розпочали ядерну гонку. Росія змушена на це буде відповідати. Хоча ніякої ядерної гонки, в тому значенні, яке це було в Холодній війні, немає. 80-70-80 років нічого подібного немає. І таким чином. Найближчим часом, з великою великої ймовірності, по всьому світу ми побачимо е, російські консерви і кирисних ідіотів, які будуть говорити про пацифікацію всього світу, про те, що не допустимо ядерної війни там і так далі. І, uh -huh. так далі. і е, ціль Путіна е, зробити так, щоб Трамп змушений був сісти з ним за сіл переговорів і обговорювати не Україну, а зупинку ядерної війни, якої немає, якої не буде. З моєї точки зору нічого подібного йому не вдасться. Але тим не менше найближчі тижні з долею ймовірності, ми можемо переживати подібну історію. І я думаю, що зараз оці гойдалки будуть пробувати запускати росіяни, але на щастя для нас вони наткнулися на Трампа, який достатньо спокійно це не просто спокійно взагалі ніяк не зреагував, можемо сказати на Путіна. І навіть була ображена за заява піскова вчора, який сказав про те, що Трамп нам не отвіті на всі ці речі. Тому в даному випадку, з моєї точки зору, це повторюся. Це головна подія, яка буде задавати певні тренди mm -hmm. на наступні тижні, можливо, навіть місяці. Я погоджу, що це була така політична історія, бо е, дійсно на Радбезі сиділи такі спокійні. Такий стає міністр оборони, каже, ну, давайте ми тут випробуємо ядерну зброю. Всі такі, ну, давайте, пропозиція цікава. Зрозуміло, що це все було узгоджено, в нього текст був. І що цікаво, що це була не від військових історія? Якщо військові були, то там був би Герасимов, він би зі своєї військової складови, він би розказав би там ракетні війська, стратегічного назначення. А тут виходить Білоусов і це ще і раз Герасимов був там. Але він був, він... був але він не сказав не ну, звучить. Не озвучили там нам трансляцію, дали тільки заяви Білоусова. Ну тобто, це було як політична більше заявок. Ще раз Герасимов, це більше про військово там конкретно чітко, поділ. А політично це більше білоусу. Угу. Про нову землю. Там вже давно вже є шебуршення. Ще здається, з 23-го року вони вже там почали вештатися. Вони підтягували туди і техніку, і робили реновацію, і навіть виганяли рибалок там, норвезьких. Ні-ні-ні, там сюди не ні ходи, тут сніг башка, сюди не підходи. Це вже було. Чи буде випробування? Питання риторичне, ніхто не знає. Може щось підземне зробити, можливо, або ж може не будуть. Можливо, цим і обмежиться. Я погоджуюся, що це, в принципі, класний привід. Всадити стіл перемовин з американцями і почати з ними розмовляти, бо <кій>, Кирил Дмітрів не впорався. Ну, він там їздив, він там шоколадки дарував, він там цитати Путін дарував, щось воно сильно не спрацювало. А, буквально вчора ввечері вже були плітки, що Лаврова усунули, не знаю. Усунули, не усунули і каже, що на радбезі його не було. Можливо, не показали, можливо, стояв десь. камерою. Його, його не за було справді, і да. він не поїхав Єганцбург на саміт Великої Двадцятки. Там якась Арішниками Реш... Реш... правда. Решкін... Ні, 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 Арішкін це дуже важлива фігура, це один із, людей, один із найближчих людей до Володимира Путіна, причому наймолодший, йому 40 з копійками років всього. І звідси пішли чутки про те, що з Лавровим щось сталося. Хоча, я думаю, ну, як мінімум рано хоронити. Унили лошадь, але ну очевидно, чи хвороба, чи щось інше. Але Лавров випав на якийсь період часу із активного життя. Ну там плітки кажуть, начебто, травити почали в соцмережах. Ну, ну кажеш, можливо, як буде історія, як у Шейгу. Ну не знаю, в принципі, Шигу він окей, він в опалі, але ну він з'являється. Ну я думаю, що це теж може Та, десь випасти сильно. Поки що це не рівні конспірології, не більше не, того, так. тому що останнім часом дуже багато говорилось про те, що uh, ну Лавров хоче піти у відставку. Ну і про це реально видно, що він видно, що він стомблений. Але на його місце euh, нібито має йти Володя. Зовтаки ну, це все. اه. Глибока конспірологія. І повертаючись до цього ж Ради безпеки, питання щодо ядерної безнувці історії підняв саме Володін. Тобто Путін сказав Добрий день, там якесь вступне слово. Потім ну це це, це, це та, та частина трансляції, яку нам uh -huh. спеціально показала цю реяльнущах, які нам показали. Піднімається Володін і говорить про те, що ізвиніть, Володимир Володимирович, можна не по цьому. Ну, Нувляйте собі, що от не за піднявся володіння, да. скаже, я не по порядку денно. Ну, це, це уявити собі неможливо, якщо це не зрежисовано. Путін каже, да, пожалуйста, він виступає, що народні депутати просять узнати, що ж ми будемо відповідати mm -hmm. з цього приводу. Це і каже: Ну є тут несподівано білоусов. На який може нам спортивність. Білоруса дістає ну, там, в Союзі, дістає доклад і просто його читає про те, що американські війська готуються к ядерному томуту. -то. Лодок там відремонтовано і переобладнано 30. Там. Ракета запущу, запускається така, готується тето. І висновок, я пропоную почати випробування вже завтра по суті, на, ядерний, на новій Землі. Далі говориться, а зараз буде Герасимов, і на цьому обривається трансляція. Далі ми не знаємо, що сказав Герасимов, і далі вже цитата Путіна. От, от це те, що Доручення ми дає. Да. Але я звернув увагу що, да, що так, так. Так. Путін розіграв класичну для себе тему, що його просять боярі щось да, зробити. Да, що да, це да, не да. він сам ініціював. Да, тобто він лишається ніби таким мудрим.